Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми розберемо тоді, коли ви отримаєте систему користування C R M-система, яка налаштована для роботи на малому підприємстві з малим бізнесом. Тобто, як правило, малі підприємства займаються продажами, закупівлями і, відповідно, оброблюють замовлення, які до них надходять. Тобто в даному випадку я вам показую екран тоді, коли ви маєте адміністративний доступ, тобто доступ адміністратора до системи, і можете повністю налаштовувати систему самостійно або вносити якісь налаштування до неї тоді, коли вам це потрібно. Тобто, за суттю, це повна можливість системи у стані адміністратора. Зараз я знаходжусь на головному екрані, він називається C R M робочий, і тут ми бачимо декілька додатків, це бізнес-процеси, які пов'язані з вашою діяльністю. <clears throat> Можуть бути пов'язані з вашою діяльністю. По-перше, це кол-центр, тобто це бізнес-процеси і задачі у них, які дозволяють вам отримувати запити і відповідним чином на них реагувати. Тобто з різних джерел ви можете отримувати будь-які запити і відповідним чином за зрозумілим і простим алгоритмом їх оброблювати, такі замовлення і запити замовлення, і відповідним чином вже реагувати, як я вже казав. Продажі – це бізнес-процес і пакет задач, які створюються тоді, коли ви вже отримали, наприклад, замовлення, або тоді, коли у вас підключено інтеграцію з сайтом, наприклад, то в такому випадку у цей бізнес-процес, у цей додаток потрапляють всі замовлення з сайту з вашого, і ви відповідним чином знову ж таки реагуєте. Тобто проводите кошти, якщо потрібно, то займаєтесь закупівлями, при потребі, звісно, ну і таке інше. Склади. Це ще один пакет бізнес-процесів. Якраз тут у нас є бізнес-процес закупівлі і прибуткування, який дозволяє відпрацьовувати вам закупівлі. Тобто тоді, коли виникає потреба у статусі продажів щось закупити, оскільки у вас відсутній товар, то в такому випадку ви запускаєте підзадачу, і ця підзадача вже буде адресована вашому постачальнику, і відповідно зі всіма діями, які з цим пов'язані. Тобто перевірка наявності, контакт з постачальником, отримання підтвердження, розуміння тоді, коли товар прийде на склад і таке інше. Тобто це пов'язані всі ці задачі можуть бути між собою пов'язані. Задачі – це універсальний бізнес-процес, точніше універсальний додаток, в якому є декілька різних типів бізнес-процесів. Це синхронізована задача, до речі. Тоді, коли ви отримуєте систему користування, ви отримуєте відповідно налаштовану інтеграцію з майстернею процесів iCOLOR. Тобто ви можете обмінюватися задачами з нами і таким чином контролювати свій власний процес впровадження, наприклад, або ще щось, і відповідним чином сповіщати нас про ті чи інші проблеми, або ваші пожелання, як буде конкретно. Тобто те, що ви, наприклад, хочете зробити в себе, то ви відповідним чином можете вже декілька разів відповідним чином використовую, вибачаюсь дуже. Тобто таким чином ви можете з нами спілкуватися безпосередньо з цих, з, з використанням задач у цих бізнес-процесах. До речі, саме тут є бізнес-процес «Проста задача», яка дозволяє вам, все вірно, взаємодіяти між собою у компанії. Тобто, якщо у вас декілька працівників, або якщо у вас, наприклад, є люди, які не обов'язково навіть працюють у самій системі, але з вами взаємодіють, наприклад, через ваш особовий кабінет, то така можливість є, і вона саме за допомогою цих задач використовується. Продажі, роздрібні продажі. Щоб було зрозуміло, це окремий бізнес-процес, який налаштований від, безпосередньо для торгівлі у роздрібних торгівельних точках офлайнових. Тобто це безготівкові рахунки, розрахунки, це готівковий рахунок конкретно у торговій точці, тобто там, де вам потрібно використовувати, наприклад, чекбокс або інші платіжні системи, які ви використовуєте для оплати. Ну, відповідно, тоді, коли це ви робите, то налаштування таких інтеграцій також повинні бути зроблені. Синхронізація, це я вже казав, ну, це пов'язані між собою додатки, знову ж таки. Відділяємо це, коли у вас, наприклад, декілька людей працюють, працює на компанії, і вам потрібно, наприклад, приймати нових співробітників на роботу, то ви вже використовуєте саме цей пакет бізнес-процесів і цей додаток. В цьому додатку ви також контролюєте нарахування, точніше, утримання, отримання, отримання вашими працівниками заробітної плати. Тобто ви нараховуєте її і е, саме в задачах е, обліковуєте, виплачуєте таке інше. Стосовно проєктів, це е, додаток, який дозволяє працювати з е, іншими боксами, наприклад, тоді, коли у вас є декілька боксів, наприклад, або ваших, або клієнтських, або постачальників, то відповідно з використанням OneBox Network, ось за аналогією з відпрацюванням по майстерні процесів, ви можете також вести загальні проєкти з іншими людьми, які мають або мають бокси, або яких ви допустили у свій бокс для того, щоб вести з ними ті чи інші роботи. Для малих підприємств це скоріш тоді, коли нема, ну або потрібно тоді, коли ми робимо продажі, робити ще й якісь додаткові розробки. Наприклад, це дуже корисно тоді, коли у нас є меблевий салон, меблевий салон, вибачаюсь, тоді, коли ми отримали у бізнес-процесі кол-центр замовлення на розробку дизайну, поставили зада-, запустили відповідно проєкт, і в цьому проєкті ми відпрацьовуємо з дизайнерами, з розробниками меблів, з виконавцями наших робіт, тобто тоді, коли ми розміщуємо замовлення на заводи, на порізку, наприклад, ну і таке інше. В такому випадку ми можемо вести ось, використовувати цей додаток і вести проєкти. І нарешті логістика – це дуже важливий додаток, який дозволяє нам відпрацьовувати або з Укрпоштою, або з новою поштою за замовченням у системі. Є такі бізнес-процеси, вони пов'язані з, як з продажами, так і зі складами, закупівлями можуть бути. І, відповідно, тут у нас є бізнес-процеси, які дозволяють створювати задачі на доставляння перевізниками, різним, різними перевізниками, новою поштою, Укрпоштою, під цих, цих перевізників, в принципі, є навіть окремі бізнес-процеси, оскільки там дуже розроблені гарні інтеграції, і ви їх можете відслідковувати там ті чи інші відправляння, які робите за допомогою саме цього додатку. Ну і універсальний бізнес-процес, тоді, коли ви, наприклад, можете користатися там Міст-експресом додатково, там Джастіном тощо. В принципі, більш-менш ось по цьому головному робочому столу я доповів. І тут є ось, відповідно, саме головне, для чого, в принципі, потрібна C R M-система, і це база контактів, введення бази контактів, відповідний додаток, і деякі додатки, які дозволяють в тому чи іншому вигляді взаємодіяти з системою. Перейдемо на наступний стіл E R P робочий. Тобто тут ми, тут я налаштував таким чином, щоб виділити окремо E R P частину системи, тобто це робота з продуктами, зі складами і таке інше. Тоді, коли потрібно створювати там склади, продукти, вести товарну номенклатуру і таке інше. Ось саме цей стіл з цією кількістю додатків це дозволяють робити. Фінанси. Бачимо, що у нас тут є дуже багато додатків, які пов'язані безпосередньо там з грошима, тобто з отриманням грош-, грошей або з їх проведенням, таке інше. Тобто в даному випадку ми маємо стіл, пов'язаний безпосередньо з фінансовою діяльністю вашого підприємства і е, додатки, які потрібно налаштувати тим чи іншим чином для того, щоб е, пов'язати їх з бізнес-процесами і задачами, які ви виконуєте. Наступний стіл логістика, тобто тут я виділив тих перевізників, які за замовченням вже є у системі, але, щоб ви розуміли, тоді, коли ви отримуєте систему, ці додатки ще не налаштовані, але вони вже є. Тобто тут треба зробити деякі налаштування додаткові, обов'язково для того, щоб ті чи інші інтеграції з тими чи іншими перевізниками запрацювали і відповідним чином ви цю інформацію бачили у системі. Далі дивимось зв'язок, тобто, щоб ви розуміли, бокс дозволяє інтегруватися з мобільними телефоніями, в даному випадку за замовченням вже підключені інтеграції з Stream Telecom, Ringostat, Kyivstar. До речі, ці інтеграції також обов'язково потрібно налаштовувати відповідно до вашого, до ваших підписок, тоді, коли ви використовуєте ті чи інші ай пі-телефонії. Turbo S M S, саме його я вам і рекомендую використовувати, якщо ви не користаєтесь Kyivstar S M S. Чому? Тому що, ну, по-перше, це український виробник, український розробник, і в нього, за моїм досвідом, ось я з шістнадцятого року працюю з системою, ну, гарні тарифи, скажімо так, і якість також. Обов'язково потрібно налаштувати пошту, за замовченням це, цей додаток вже є. Ну і, відповідно, месенджери. Найкритичніші, точніше, не найкритичніші, найчастіше використовувані це Viber, Telegram. Тут є особливості з роботою з месенджерами. Обов'язково запитуйте, я відповім на всі запитання, які стосуються налаштувань цих додатків. Інтеграції. За замовченням я додав інтеграції з розеткою, з Prom точка ю а. Ось, додатки з, для роботи з відпрацюванням по ей пі ай. Ось, і, як я вже казав, якраз ось цей додаток OneBox Network, який дозволяє створювати зв'язки між різними компаніями, як я вже казав, на першому столі. І е, у якості припадка, е, при, м, приклада, вибачаюсь, е, використовую майстерню процесів. Е, і нарешті B P M адміністрування боксів. Тобто тут, е, щоб ви розуміли, OneBox — це система, C R M-система, E R P, B P M. І B P M — це найкрутіше, що в боксі є, ну, у всякому разі, за моє, за моєю думкою, оскільки є можливість конструювати будь-які за складністю бізнес-процеси, і ось такі бізнес-процеси є у вас, будуть вам доступні, доступні у рішенні для малого підприємства, тобто всі ті бізнес-процеси якраз ось і бачимо ми у якості додатків ось на першому столі. Але це, щоб було зрозуміло, адміністративна частина. Як я вже казав, це буде доступно тоді, коли ви отримуєте доступ адміністратора до системи.
Загалом буде обмежений доступ, дуже сильно обмежений, оскільки доки ви не розберетесь з системою, краще вам самостійно не вносити в ній ті чи інші налаштування. Хоча, звісно, ви це можете зробити, але вам прийдеться витратити доволі багато часу. І якщо казати про нашу взаємодію, то ви вже дещо будете дуже добре розуміти тоді, коли ви долучитесь справді до роботи, до взаємодії з системою, завдяки з роботою по тій технології, яку я розробив, доволі швидко. Тобто за п'ять тижнів ви вже будете розуміти, що до чого, де можна щось змінити, підправити. І навіть в такому випадку я буду, ну, настоювати на тому, щоб ви, якщо вам це цікаво, звісно, почали самостійно трошки пробувати адмініструвати систему. Але якщо ви в цьому не зацікавлені, тобто вам потрібен просто робочий продукт, робочий продукт з лише доступом до тих додатків, які вам потрібні безпосередньо для опрацювання, для роботи, то працюємо по такій моделі. Тобто я вам адмініструю систему, а ви отримаєте просто готовий продукт, який використовуєте. Тобто сіли, поїхали. І саме в цьому випадку ви будете просто займатися своєю справою. Тобто або продавати, або закуповувати, або закуповувати і продавати, або ще щось. Тобто виконувати свою безпосередню роботу, яка приносить вам гроші. Ну а я вам буду допомагати систему адмініструвати. Можливість отримати те рішення, про яке я казав, можна на моєму сайті. Він називається iCOLOR OneBox точка org точка ua, <clears throat> майстерня процесів, впровадимо C R M за п'ять тижнів. Тобто, справді, за п'ять тижнів ви зможете управляти своїми процесами. Про свою технологію впровадження я вже казав. Ось, і завдяки саме їй ви навчіться, зможете навчитися вільно користуватися і розбиратися у C R M-системі. Тобто ви можете замовити безплатно. Ось, просто заповнюєте ось цю формочку. До речі, посилання на цю форму буде під відео. Ось. І просто користайтесь системою, почніть користуватися системою. До речі, той момент, точніше, та C R M-система у режимі адмінського доступу, вона буде доступна як галузеве рішення.
І галузеве рішення для малого бізнесу. Тобто малого бізнесу. Опа, вибачаюсь. На українську перейду, малого. Ось, тобто пошуковий запит зробили. C R M для малого бізнесу. Можна почитати тут. Ну, а ось цей додаток безпосередньо, який я демонстрував з точки зору адміністратора. Тоді, коли ви адмініструєте, точніше, просто коли ви починаєте користуватися, то ви сплачуєте лише двадцять дев'ять доларів ось за це все, що я вам показав. До речі, буду надалі знімати відео стосовно того, як користуватися тим чи іншим додатком у режимі саме користувачів. Тобто ви сплачуєте всього двадцять дев'ять доларів за це. Тоді, коли ви хочете самостійно адмініструвати, ось, і, до речі, цей е, якби статус називається Free задані, як є без налаштувань, без додаткових. Є можливість отримати старт і чотири тижні додаткових налаштувань. В такому випадку ви просто сплачуєте триста сімдесят п'ять доларів. Я налаштовую на протязі тижня, готую вам систему, і чотири тижні ми з вами її, навіть п'ять тижнів. Там з першого дня вже можна користуватися буде системою, і ми будемо з вами її доналаштовувати, якщо у вас, ну, і адаптувати її під ваші потреби. Ну і е, на моїй стороні у цей період адміністрування системи, і ви вже зможете отримати е, відповідно доступ також до адміністрування при потребі. Е, повний доступ до адміністрування відразу, він буде доступним лише ось на цьому, при цьому пакеті, тобто самоадміністрування системи, тобто ви просто отримуєте систему як є, відразу як адміністратор, ось, і сплачуєте лише щомісячний або щорічний платіж за користувачів, які будуть у системі. Ну, а якщо потрібно буде працювати, взаємодіяти зі мною, то для цього є додаткові можливості, або ви можете використовувати, точніше, точніше співпрацювати з іншими інтеграторами, взаємодіяти з ними, але за тою моделлю, яку я вам запропоную.
Ще один цікавий момент, на який я хотів, на, на якому я хотів би зауважити, це база даних, база знань. Зараз вона у стадії підготовки, тобто кожного разу вона наповнюється тою чи іншою інформацією, і за замовченням в ній є базові основи OneBox C R M практикума. Ось, тобто тут декілька уроків. Ось в даному випадку ми бачимо, що їх п'ятнадцять. З теорією, з уроками, які стосуються впрова-, теорії впровадження OneBox. Ну, вже згідно зі своїм досвідом, досвідом я ділюсь тими чи іншими даними. Стосовно контактів, ось є багато завдань, які вам потрібно. Ну і буде дуже добре, коли, тоді, коли ви з ними ознайомитесь, для того, щоб ви справді розумілися на системі. До речі, ось до бази знань ви отримаєте доступ навіть тоді, коли будете працювати у цьому пакеті, тобто у фрі заданні. Тобто ви в цьому випадку вже отримуєте доступ до бази знань і будете, і зможете користуватися тими чи іншими наробками, які я е, зробив і які я постійно поповнюю. Щоб було зрозуміло, база знань постійно поповнюється. В принципі, здається, більш-менш все, що хотів для першого разу розповісти, розповів. На вашій стороні спробувати систему. Тестуйте безплатно, отримайте чек-лист для того, щоб розпочати і зрозуміти, чому вам потрібний, потрібний бокс, чим він може бути вам корисним. Приходьте на практику. Обов'язково ставте лайк відео, якщо ви догля-, доглянули до кінця. Відео доволі вис-, велике вийшло. Ось зараз двадцять четверта хвилина завершується. Ну, в принципі, побачення. Побачення. Користайтесь системою. Отримайте прибутки, фіксуйте, контролюйте свою і роботу ваших працівників. На зв'язку. Обов'язково ставте лайки і діліться цим відео тоді, коли вам воно сподобалось. Побачення.